Вітаю всіх! Ем, Хочу підняти тематику кабів знову, але з іншої точки зору. Мені писали про Миколаїв, Одесу, каби, Київ я розглядала. Їх же модернізують. Наші не можуть з ними нічого зробити, і їх модернізують постійно. Відстань. Я бачу, що багато людей кажуть бронепоїзді, вони не знають, наскільки вони летять і як це відбувається. Тобто, на жаль, на жаль. Я хочу розглянути так. Питання. Каби будуть летіти далеко, на далекій відстані. Їх модернізують так, щоб вони летіли досить далеко. Каби модернізує Росія так, щоб вони летіли досить далеко. І могли по містам лупити дальнім, не тільки прифронтовим. Трійка жезлів, вони вже це роблять. Розумієте, там вже процес запущений. На жаль. Ось пропозиції, варіанти розбирають, як нам це зробити, цю гидоту. Там ціле он, десятка пентаклів, туди грошей бухали. І десятка жезлів. Розумієте, там тиск обставин такий вийшов, що вони дешевші і їх можна модернізувати. Правда, нова, нова, раптово, ново. І паж мечів, ось вам розвідка, вони дивляться, як вони працюють, куди вони летять і як з ними наші е, збивають чи ні, м'яко кажучи. Ось. Ну, що сказати? Вони модернізують дуже добре, в них все це виходить класно. І в них є на це можливості, і фінансові, і потужності, і все. На жаль, по кабам буде летіти на інші міста. Дійсно, вони до цього йдуть. Не фантазуємо зайвого, може бути все, що завгодно. Давайте тепер по містам. Загроза кабів на міста. Давайте подивимось. Загроза кабів на міста. Давайте ми подивимось, да і все. Не, на деякі міста. Загроза кабів на деякі міста. Давайте подивимось. Є вона або ні? Дніпро. Є загроза, на жаль. Полтава. Поки що ні. Поки що ні. Поки що. Одеса. Одеса загроза є. Причому ввечері може бути. Миколаїв. Поки що ні. Миколаїв поки що ні. Дніпро. Ну, небезпеки серйозні і багато старших арканів, знову паж мечів. Розумієте, вони намагатимуться це зробити. Дніпро.
На жаль, Полтава. Полтава не має, я б сказала, такої цілі. Поки що ні. Полтава поки що ні. Одеса. Шістка мечів, Одеса з моря, з води. Небезпека з води буде вам, Одеса. На жаль, вода. Миколаїв. Миколаїв там ще ні. Там, от по Миколаєву випадає захист чомусь. Цікаво. Миколаїв. Дивіться. Одеса — небезпека з моря. Там важко. Миколаїв випадає захист. Полтава поки що не цікава. Дніпро дуже цікавить, і вони хочуть це зробити, щоб це було. Такі основні міста. Подивилась. Вежа, ось вам руйнування. Каби несуть руйнування, які ви всі бачите. Харків новина гудить. Єдине, що можу вам сказати. На жаль, ситуація така.